Моє прізвище Станіслав Голубець. І з сьогоднішнього дня я призначений директором комунального підприємства. Тому моя, як то кажуть, інформація буде дуже і дуже коротка. Я бачив цю ситуацію і нею володію, що там ряд будинків нараховано не так чи так. Я вас всіх попрошу, по-перше, зберігати спокій в цій ситуації. Давайте я трохи ззаду почну. Бачите, боги над нами милостиві, яку вони дають нам погоду у лютому місяці. Повідомляю вам всім офіційно, котельні сьогодні от в таку погоду працюють на самому-самому мінімумі, тому що у нас є відповідний температурний графік, який ми не можемо порушувати. Температура падає, ми піднімаємо. Вона піднімається, ми опускаємося. Учора навіть стояло питання про те, що гасить котельні, не гасить. Плюс 10 градусів було днем. Але я, порозмисливши, скажімо, проконсультувавшись, ми вирішили все-таки тримати на мінімумі. Тому що, ну, ви розумієте, ні, чекайте, ночі мінус, не перебивайте, вас прошу.
Ночі мінус.
Давайте так ми домовимося, скільки ми з вами будемо спілкуватися, є запитання, слухаємо. Тому, знаєте, в нас як в Україні, чому у нас бардак оцей твориться? Всі ж задають питання і самі на нього відповідають. Согласні зі мною? Согласен. Добре. Тому дивіться, в принципі, котельні працюють на самому мінімумі. Тому це я вам повідомляю для чого, щоб ви розуміли. Лютий місяць, відповідно, я вам гарантую, тариф буде набагато нижче в силу того, що і газу використано менше, і калорій менше, і таке інше. Що стосовно тепер цієї ситуації, яку ми маємо за січень місяць. Дайте мені час хоча б 3 дні з цим всім розібратися.
Було до 17-го.
Він тільки на посаді один день.
От спасибі за підтримку. Тому я вас прошу ще раз заспокоїтись. Я не знаю, там до 17-го чи до 51-го. Я вам даю гарантію. Я за 3 дні, там 2-3 дні максимально я з цим розберусь. Ми дамо рекомендації нашій міській владі, тобто заступнику міського голови в першу чергу, заступнику по напрямкам. Я впевнений в тому, що ми зі своєю пропозицією вийдемо на громаду. Чи це буде через шановне наше телебачення, через радіо, чи знову ми соберемо представників і все пояснимо. Єдине, я хочу вам запевнити і наперед сказати так. Якщо боки дало підприємство, яке я маю честь сьогодні очолювати, значить ми будемо дуже сильно вибачатися і ситуацію вирівнювати. Якщо ж це відбулося в силу деяких інших причин, я їх знаю, я зараз не буду на цю тему вести полеміку.
Вони є декілька серйозніших причин, розумієте, які не сьогодні виникли і не сьогодні прийшли. І індивідуальне опалення, і лічильники безконтрольно. І це я не хочу навіть говорити, понімаєте? Тому ця робота буде проведена в комплексі. І з тими, в кого лічильники на балансі, і з головами ОСББ, старшими по будинку. І повірте мені, у мене хватить мудрості, хватить характеру. Якщо хтось не буде розуміти, як далі треба співпрацювати із комунальним підприємством, щоб і тепло було, щоб і тарифи якісь відповідні були.
Тихо, тихо, тихо.
А може, давайте 35, поторгуємося?
Ну, давайте вислухаємо.
Тому, в принципі, я свою розмову закінчив. Опять платіжки.
Да, всіх цікавить. За січень прийшли дві платіжки по теплу. Як нам бути? Нам уже ж треба платити.
Ну, ззаді галдять, я не знаю.
Ну, ви мене
Ви можете помовчати там ззаді трохи? Які платіжки дві?
по теплу. Значить, Енергоінвест прислали і теплокомун.
Ага, все зрозумів.
Є дві платіжки.
Зрозумів. Все зрозумів, далі не треба.
Як платити, які?
Не тратимо часу. Значить, дивіться, по Енергоінвесту офіційно я вам не можу дати ніяких рекомендацій, тому що це були відносини зовсім з іншим підприємством. Хоча я знаю цю ситуацію, і теж, я, понятно, ми розберемося, кому платить, як платить. По ідеї, звісно, треба платити інвесту. По ідеї, так як я розумію закон, і вони там надавали тепло.
Реально сьогодні.
Це січень місяць прошлого року, я так зрозумів, да?
Да. Ні, цей рік січень.
Ні, ну давали тепло вони в січні, да.
А, да.
Тому з цим питанням ми теж розберемося, і на наступній нашій зустрічі вже буде відповідь більш конкретна. Тому я в ці дебрі зараз не хочу залазити. Тут, дай Бог, в першу чергу розібратися зі своїм.
А можна питання? Щас.
Підождіть, що стосовно інших платіжок, які зараз маємо цей січень місяць, я ж вже повторився, мені потрібний час 2, максимум 3 дні. Розумієте? Плюс я сказав за погоду, плюс у нас сьогодні 18 півдня. 28-го ми знову будемо знімати показники. Фактично, якщо до 18-го додати ще там 3 дні, це ми 21-е, через неділю ми знову знімаємо показники. Тому ми будемо давати рекомендацію, що робити із січнем місяцем. Ви зрозуміли?
А поки що ми не платимо.
Ви поки, я вас попрошу, дивіться. Дивіться, я просто на прикладі, я зараз не прив'язуюсь до будь-якого будинку чи до будь-якої платіжки.
Там багато людей.
Там люди ждуть.
Ви їм передасте, пожалуйста, те, що я говорив.
Ми хочемо.
Ви хочете, я теж хочу.
І мікрофон.
Ви поважаєте мене, я поважаю вас. Я теж чогось хочу в этой жизни, да.
Будь ласка.
Ну, розумієте, дивіться.
Так, не отвлекайте, женщины, не отвлекайте.
Я вас всіх зібравшися прошу. Наприклад, прийшла платіжка там образно на 5 тисяч. Якщо ви геть нічого не заплатите, ми не заплатимо за газ, ми не заплатимо за електроенергію. Скажіть, будь ласка, відповідь, хто від цього виграє? Завтра нам не дадуть газу, завтра ви знову сюди прийдете, бо ми останемося геть без тепла. Ви сьогодні платіть якийсь хоч мінімум.
Обов'язкову плату.
Обов'язкову плату мінімум. Я вас дуже прошу. Я такий самий громадянин, як і ви. Я також живу в цьому місті.
А субсидії? Пане В'ячеславе.
Хвилину. Та підождіть ви. Субсидії, питання дуже хороше. Сьогодні я буквально спілкувався із начальником відділу субсидій Прокоф'євим Миколою Олександровичем. Я йому задав прямий вопрос. Якщо навіть ми перерахуємо
Платіжки.
платіжки, що буде з субсидіями? Я вам скажу так, що є певний мінімум по будинкам. Там чотирьохповерхівка, один там мінімум, там п'ятиповерхівка, другий, за який ми не можемо опуститися нижче. Якщо тільки ми опустимося нижче по своїм как би нарахуванням, значить ніхто субсидій не одержить. Ми на цей крок не підемо. Люди повинні отримати субсидію. І ми повинні знайти розумний шлях для того, щоб ті, хто має право на субсидію, погасили нам же ж за газ. Ну не нам, він напряму йде за газ, понімаєте? Ми ж живі кошти не тримаємо в руках. Це напряму він йде по розподільчому рахунку. Тому ви, я вас запевняю, всі ви одержите субсидії. І ще хочу вас одне вам сказати. Я не був там на тих зібраннях, не знаю, мені там оповідають, що хтось комусь там обіцяв квадратний метр, я не знаю. Я знаю одне, що є певна постанова, номер, від якого числа і так далі, де категорично заборонено нараховувати за тепло, за квадратний метр. Це кримінальна справа, починаючи від того, хто сказав, і той, хто поставив свій підпис. Поэтому остається гігакалорія, так говорить закон. Це не видано Федоренком, мною. Это, пожалуйста, вопрос до Кабміна, до Верховної Ради і так далі.
А скажіть, будь ласка, підождіть, а скажіть, будь ласка, чого гігакалорій у нас по Смілі 2337 гривень за сама більша, а нам Кам'янка не цікавить.
Я розберусь, потім доложу, я вже сказав. А в Кам'янки за 3 тисячі.
Ми поки рішаємо.
Скільки треба часу вам?
2-3 дні.
Питання, основне задання. На слідуючий понеділок.
Я можу сказати,
Так, май, пожалуйста.
у них доход іде 100%.
Може це і раніше буде.
Звісно, що йде туди в той тариф.
Може, це і раніше буде.
До 25 числа.
Нам ще треба
Ну ви ж одночасно балакаєте чи ну?
Не заплатиться платіжки до 25 числа.
Ні, нам вже треба проплатити же все рівно.
Я ж сказав, люди добрі, щоби ми могли зберегти і підприємство, щоб і вам було менше навантаження на ваші фінансові зобов'язання перед вашими родинами.
Обов'язкову плату платимо.
Я вас просто прошу і на колінах перед вами стою. Платіть хоч що-небудь.
Обов'язкову плату.
Платіть. Не 6 тисяч, не 5, ну платіть. Хто може півтори, хто дві, платіть. Плюс субсидія.
Ні, обов'язкову плату.
Що заплатимо? Їх ніхто не пересчитає.
Задайте питання.
Підожди.
Скажіть, будь ласка, людина не обіцяє
Коли був суд, підожди, я просила, коли був суд, Енергоінвеста викисли, його нема. Чому ми повинні їм платити? Об'ясни.
Пояснюю.
Енергоінвеста вже немає.
Тихо! Громада, тихо, бо буду свистіть зараз. В следующий раз прийду со свистком, як боцман на палубі, буду свистіть, щоб ви заспокоїлись. Є питання. От Енергоінвест через суд викинули, що ми їм повинні платити? Повторюю знову, ось передо мною стоять люди, які, ну, розуміють, що таке договір і взаємовідносини двох сторон. Незалежно від того, хто коли кого викинув, куди, у вас колись були відносини. Вони надали в січні прошлого року вам тепло. Тому дивіться, законодавство говорить про те, що якщо людина одержала тепло, навіть якщо немає договору, от це так і РЕС може сказати, і Горгаз, і комунальник. Я вивіз сміття, а може ви не хочете договір підписувати, але ж я вивіз, ви мені, будь ласка, заплатіть. Поэтому дивіться, по інвесту я ж вам сказав. В слідуючий раз, коли ми зберемося, якісь рекомендації теж будуть. Ну, я ж сказав, 3-4 дні, ну 2-4.